Мій дух, як ніч, ограй скоріш, я ще вчуваю арфи глас. Нехай воркує жалібніш і тішить слух в останній час. Як ще надія в серці спить, її розбудить любий спів. Як є сльоза, вона збіжить, поки мій мозок не згорів. Але суворо й смутно грай, додай жалю в свій перший звук. Молю тебе, заплакать дай, бо розпадеться серце з мук. Воно в собі терпить давно, вже в йому вщерть тяжких образ. Як не поможе спів, воно від мук страшних порветься враз. Переклад з англійської Володимира Самійленка.